Пс, друже, класного супера за гарною ціною не бажаєш? Тоді до тебе у мене є дуже крута пропозиція. Це Skoda Superb дві тисячі дев'ятого року, один і вісім на бензині, на автоматі. Що ми маємо по комплектації? Клімат-контроль, мультикермо, дуже опрятний ухожений салончик, коробочка автомат та, звичайно ж, гарна магнітолка. Друзі, не забуваємо, що це Skoda Superb і це преміум сегмент від компанії Шкода. Тому ззаду реально дуже багато місця. Тут у нас є екранчик, який показує час та температуру у салоні. Також не забуваємо, що це у нас ліфтбек, тому багажник у нас тут відкривається в двох варіантах. Варіант номер один. І зараз ми покажемо варіант номер два. Так що, друже, дізнавшись про цю таємничку, приїжджай до нас в компанію Автопрайд та забирай цю автівочку в свою скарбничку. Друже, так що поспішай, бо її точно хтось забере.